Вітаю, шановне товариство. Дане відео це є фактично звернення до дуже відомого блогера в Україні Леоніда Бобошка. А саме по частині його відео про опалення. Вже, напевно, третю зиму він бореться з холодом. І один котел поганий, другий шахтний котел поганий, третій котел поганий. В результаті перейшов на газ. Я також грію свій дім твердопаливним котлом. Був спочатку саморобний, потік, і я перейшов на отаке опалення. Подумав, німці, які зробили Мерседес, які зробили Volkswagen, одні з кращих автомобілів, використовують твердопаливне опалення, лише твердопаливний котел лише в поєднанні з бочкою. Ну вони ж розумні люди, значить, в цьому щось є. І я оцими своїми руками змонтував, дивлячись відео в Ютубі, таку от систему, такого паровоза. Котел Kronos Unique і бочка 500 літрів, два клапани. Ось тут регулюю, скільки я подаю на будинок. Ну, бачите, простенька система. Монтував це опалення, дивлячись відео, є такий хороший майстер Борис Цап. В Ратно живе, Волинська область, він сам робить котли, сам робить бочки. Якби я тоді, можливо, краще сообразив, можна було б мені в його бочку заказати. Ширшу, але з цієї самої висоти, була б більшого об'єму. Ну, але вже вийшло так, як є. Я в його відео дивився, підмічав дещо і зробив таку систему. І скажу, якщо вже життя заставляє палити твердопаливним котлом, то тільки брати хороший котел і тільки з бочкою. Який котел – байдуже. Головне, з чим побільшою кількістю теплообмінника, полок теплообмінника і бажано більшу бочку. Леоніда Бобошка був котел шахтний, во-котел. Але прямий вихід і прямий вхід. І що вийшов? Вийшов пшик. А якби ще до того котла він поставив бочку і разом з кумом там склепали цю систему, або просто дивилися би там, наприклад, Борца відео, або, наприклад, є там в мене відео, де я показую все свою систему просто в всіх деталях, просто взяли, скопіювали, вони були би дуже довольні.
Або краще ще, якби десь так весною, на початку літа, відомий блогер Леонід Бобошко звернувся до відомого майстра по водяних системах Бориса Цапа. Цап зробив би Бобошку систему, во вийшов би контент. Але це вийшов би контент на одне відео. І все. Епопея припинилася. Чому знімаю це відео? Тому що, дивлячись відео Леоніда Бобошка, а там дуже багато переглядів, у багатьох може скластися враження, що твердопаливні котли – це погано. Ні, це не погано. І от сьогодні хочу показати, що твердопаливні котли є хорошою альтернативою, якщо немає доступу до інших джерел тепла. Дану систему я кочегару один раз в день. За принципом заклав паливо, запалив і забув. Можна прийти, там проконтролювати, а можна і не приходити. Отже, в даному випадку наклав торфобрикет, запхав 37 кг, розпалю ось таким трісочками. Цього тепла хвататиме, щоб в домі було тепло цілий день, цілу добу. Фактично десь біля 8 годин батареї будуть 70 градусів, а далі температура почне падати. Якби поставив більшу бочку, можна було би не однією закладкою палити, а, наприклад, двома. Тоді би навіть в люті морози батареї лупашили би дуже довго. Проте і цей варіант дуже хороший. Можна сказати навіть про те, я можу говорити про те, що наявність нормального котла і бочки є набагато вигіднішим, ніж грубки. У мене в будинку є грубка, але я її, як зробив цю систему, більше не запалював. Так, 25 градусів, тиск біля одної атмосфери. Так, ось почистив сьогодні котла. І от стан. Зараз візьму фонарика, освітлю краще. Другий сезон котел працює. От так от.
Так, теплообмінник закрию. Ось я заклав сюди 37 кг торфобрикету. Бачите? 37 кг. Так. Зольник, як бачите, я тако покажу. Пустий. Пустий зольник. Ага. Отже, три дії. Заклав паливо, запалив і забув. Все інше зробить сама система. Дивимося, що у нас на котлові. 72. Зворотка 60 десь орієнтовно. Так, дивимося. От тут у нас 56. 56. 44. Ну і тут щось там 44. Зверху 56. Так, дивимося, що в нас тут. 62. Бачите, 62. На бочці 56. На хату подається 62. Обратка йде 50. Будинок забирає 12 градусів. Давайте подивимося тепер, як горить торфобрикет. Бачите, таке полум'я зверху аж синє. Я поклав сюди торфобрикет тому, щоб показати, що у водяному опаленні, в системі, який працює в котлові, який працює разом з бочкою, навіть торфобрикет горить правильно. Ось, бачите, як він гарно горить, без притушення. А тепер давайте в прямій трансляції, без вирізання, підемо подивимося на вулицю, який дим. От. Йдемо, прямо йдемо, йдемо. Ось такий у мене вихід вгору з підвальчика. Розвертаємося і йдемо сюди на вулицю. І що ми бачимо? Який у нас дим?
А мінімальний дим. Бачите? Це що просто мінусова температура. Дим мінімальний. Це просто що мінус. А так би в плюс його не було би навіть видно. Ну що ж, отже, отак от розвернуся, щоб було видно. Отже, прошу сприйняти моє відео з розумінням. Можливо, комусь щось там буде корисно. Наразі бути добру. Поки ходив по вулиці, котел вийшов на свою робочу температуру. Бачите, в межах 80 градусів. Що у нас на бочці зверху? 70. Так, тут у нас 50, щось там 2. Ну, збоку, знизу теж мало. Давайте подивимося, що у нас на будинок подається. Та подається тих 70. Обратка 56. От якось так. Ох, як горить. Так не видно на світло. Ага. Значить, так буде видніше.